Вітаю вас! Ефір А Т В продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У четвер світ відзначив Міжнародний день студента. Долучились до цього свята і майбутні педагоги з СумДПУ імені Макаренка.
А відкриваючи урочистості, ректор Сумського педагогічного професор Юрій Ляной привітав студентів чотирьох інститутів і трьох факультетів СумДПУ зі святом, побажавши цінувати кожну мить цієї щасливої пори в житті кожної молодої людини. Пригадав, як на початку дев'яностих сам був студентом інфізкульту, подолавши складний шлях до ректорського крісла. Привітала своїх колег з Міжнародним днем студента, приєднавшись до привітань реального і не менш конкретного ректора, виконувач обов'язків студентського ректора педуніверситету Тетяна Сахнюк. З нагоди святкування Міжнародного дня студента Юрій Ляной відзначив ректорськими грамотами кращих студентів фізико-математичного і природничо-географічного факультетів, факультету іноземної та слов'янської філології, а також навчально-наукових інститутів педагогіки і психології, історії та філософії, фізичної культури і культури та мистецтв. Сумський міський голова Олександр Лисенко, який вищу освіту здобував не в Сумському педагогічному університеті, тим не менш продовжив низку теплих слів у ректорських побажаннях студентам-педагогам і вкотре запевнив, що наступного року вулиця Роменська зміниться до невпізнанності. А ще щиро подякував всьому колективу Сумського педагогічного за активну життєву позицію, участь у численних міських заходах і вручив ректору презентаційну книгу про історію сумських вулиць. Гадаю, оновлена до невпізнанності Роменська буде презентована вже у наступному томі. Голова обласної ради Семен Салатенко нічого своїм колегам не дарував, втім нагадав, що педуніверситет є своєрідною колискою керівних кадрів для нашого регіону, адже і голова облдержадміністрації, і голова обласної ради – випускники СумДПУ. Завітав на свято студентів директор підприємства «Руна С» Олег Костянтинович Урун, людина, якій студенти і викладачі СумДПУ мають завдячувати за реанімацію після двадцятирічного простою студентської їдальні. Завітав не з порожніми руками, відзначивши студентку фізико-математичного факультету Карину Стеценко за перемогу в студентському конкурсі на кращий проєкт фасаду їдальні, додавши до грамоти і премію, якій симпатична дівчина з креативним мисленням зраділа не менш, ніж самій грамоті. Ну а далі урочистості поволі трансформувалися на невеличкий концерт, підготовлений власними студентськими силами.
На сцені співали і танцювали, сповнені піднесеного настрою і радіючи святу, яке не оминає кожного землянина з рівнем ай к'ю не менш ніж вісімдесят. Високо скажете? Аж ніяк, в СумДПУ це традиційний прохідний бал. Тож, студенти всього світу, будьте здоровими, наполегливими, працелюбними, креативними, що там ще, а, далекоглядними і життєрадісними. Словом, будьте!
Професійна культура фахівця. Сутність, реалії, перспективи. Друга за ліком Всеукраїнська науково-практична конференція з такою назвою відбулася на базі Навчально-наукового інституту педагогіки і психології.
Географія учасників цього заходу перевищила сподівання організаторів, крім провідних педагогічних навчальних закладів України, які делегували своїх представників до кузні педагогічних кадрів Сумщини, на конференції були представлені такі екзотичні країни, як Ангола, Нігерія, Еквадор, Китай. Студенти з цих куточків планети навчаються в Сумському державному університеті, який не лишився осторонь цікавих аспектів професійної культури фахівця. Учасників конференції привітали ректор СумДПУ професор Юрій Лянной і директор навчально-наукового інституту педагогіки і психології Світлана Кондратюк. Своєрідним заспівом на пленарному засіданні стала доповідь професора кафедри менеджменту освіти та професійної підготовки Миколи Лазарєва, який поділився своїми думками з приводу педагогічної діагностики пізнавально-творчої самореалізації студентів і старшокласників у евристичному навчанні. Наступні доповідачі певною мірою розширили і доповнили комплексне уявлення про евристичну освіту, яка дісталася сучасним педагогам у спадок від Сократа. Той разом зі співрозмовником шляхом особливих запитань і суджень про речі і явища приходив до народження знань. Дидактичні умови навчання молодших школярів, розвиток риторичної культури викладача вищої школи, особистісна самореалізація викладачів і студентів в умовах народного університету, проблеми тезаурусу педагогічної інновації і професійна компетентність викладача університету в умовах інтернаціоналізації освітнього та наукового простору вітчизняної вищої школи – ось про що йшлося у доповідях фахівців педагогічної освіти. Звернула на себе увагу присутність серед учасників конференції чималої кількості студентів і не лише різних курсів, а й різних факультетів. А це свідчення того, що наявність базових знань для самореалізації творчого потенціалу для майбутніх педагогів вже сьогодні на першому плані. І якщо на лекціях вони навчаться не просто слухати і запам'ятовувати, а мобілізують свій мозок порівнювати, аналізувати, співставляти, систематизувати, то з часом повноцінно замінять у науковому просторі своїх сьогоднішніх авторитетних наставників.
Третя за ліком обласна науково-практична конференція «Технології, методи і прийоми формування україномовної особистості» відбулася на базі кафедри української мови факультету іноземної та слов'янської філології.
Її співорганізаторами стали кафедра соціально-гуманітарних дисциплін Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та загальноосвітні навчальні заклади регіону. Основні доповідачі на конференції – провідні викладачі педагогічного університету, зокрема доктор педагогічних наук, професор Олена Семенох, її колеги з кафедри української мови, а також практичні вчителі української мови загальноосвітніх шкіл. Значну допомогу у проведенні конференції надала університетська бібліотека, яка представила наукові доробки викладачів кафедри української мови і облаштувала виставку науково-методичної літератури «Мовна особистість українського словесника у світлі вимог модернізації освіти». Завершилася конференція святковим концертом студентів Навчально-наукового інституту культури та мистецтв, природничо-географічного факультету та факультету іноземної та слов'янської філології педагогічного університету.
Незвична і водночас вельми цікава лекція відбулася у четвер для студентів четвертого курсу Інституту історії і філософії, які щойно в курсі всесвітньої історії завершили знайомство з темою історії Азії і Африки.
У гості до без п'яти хвилин дипломованих істориків завітав тридцятирічний Санджай Кумар. Симпатичний чоловік, біолог за першою і маркетолог за другою освітою, має в Сумах бізнес, реалізує ліки індійського виробництва. Як на мене, то вельми пристойно спілкується російською, яку вдосконалював вже по завершенні навчання в університетах своєї країни. Керівництво Навчально-наукового інституту історії і філософії Санджай Кумар, поєднуючи приємне з корисним, запропонував зустріч зі студентами старших курсів, яким цікава історія, традиції, державний устрій, релігійна багатобарвність, економічний потенціал найбільшої країни Південної Азії з населенням понад один мільярд триста мільйонів, контрастами у багатьох сферах життя і ядерним потенціалом. Пан Санджай був приємно здивований обізнаністю сумських студентів щодо своєї батьківщини, адже більшість пересічних українців, запитай їх, що вони знають про Індію, згадають хіба що фільми Раджа Капура, «Індійський чай» і легендарних Махатма та Індіру Ганді. Дві академічні години сумчани спілкувалися з гостем з Індії про клімат і адміністративний поділ, релігії і зовнішню політику, корисні копалини і освіту, одяг і державні свята колишньої британської колонії. Словом, до зимової екзаменаційної сесії учасники цієї зустрічі підійдуть у всеозброєнні щодо Індії і прилеглих до неї територій Пакистану, Китаю, Непалу, Бутану, Бангладеш, Мальдівів і Шрі-Ланки. Викладачі про це ще не знають, отже для них це буде приємним сюрпризом.
Ще один цікавий захід провели цими днями викладачі і студенти факультету іноземної та слов'янської філології, учасники гуртка «Фольклорні традиції Сумщини», які під керівництвом доцента Надії Кириленко здійснили фольклорно-етнографічну експедицію на Полтавщину.
Студенти познайомилися з Опішнею, столицею українського гончарства, дізналися багато нового і цікавого про безцінні народні витвори, мали змогу спробувати виготовити вироби на гончарному крузі та розписати їх. У Великих Будищах учасники експедиції стали безпосередніми учасниками українського весілля, де кожен мав свою роль. Від наречених до весільної мами, якою і стала заступник декана факультету іноземної та слов'янської філології Надія Кириленко. Студенти пройшли стежками славнозвісної Диканьки, а завершили маршрут фольклорно-етнографічної експедиції у самій Полтаві, батьківщині зачинателя нової української літератури, автора легендарної Енеїди Івана Котляревського.
Скаути з центру «Сигнал» педагогічного університету і діти з родин внутрішньо переміщених осіб відвідали з екскурсією Запоріжжя і Дніпро.
Запорізькі колеги сумських скаутів допомогли сигнальникам ознайомитися з містом, його історичним минулим, відвідати козацький острів Хортиця, монументальну споруду найпотужнішої в Україні Дніпровської гідроелектростанції, дивовижний музей «Мотор Січі», підприємства, що виробляє унікальні двигуни для авіаційної промисловості. У Дніпрі сумчани відвідали виставку у аерокосмічному центрі науково-виробничого об'єднання «Південмаш» імені другого директора підприємства Олександра Макарова. У цій мандрівці скаутам «Сигналу» допомагали волонтери-макаренківці, які доклали чималих зусиль для реалізації проєкту «Скаути для України».
Студентка Інституту фізичної культури, чемпіонка світу і Європи з біатлону серед дівчат і юніорок Юлія Журавок вдало виступила у норвезькому Шушені на традиційних змаганнях відкриття сезону для провідних біатлоністів світу.
У спринті вона зробила два невдалі постріли і з відставанням у понад три хвилини від француженки Жюстін Брезан показала двадцять сьомий результат. А от у мас-старті з тими ж двома пострілами у молоко спромоглася продемонструвати відмінний хід лижнею і у підсумку замкнула чільну десятку, програвши олімпійській чемпіонці у естафеті українці Юлії Джимі дві з половиною хвилини.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!